Шалом, це Славко і Ася. Продовжуємо нашу улюблену рубрику «Танководство для жіноцтва». Я скажу, це найбільш цікава для нас робота. Ви вчора і сьогодні запитували мене за цю новину, що нібито Збройні сили України нарешті досягли переваги над ворожими танками. Про що оцо власне ходзі? Йдеться за те, що досягли тактичної переваги завдяки організаційним заходам та видам зброї, які використовують в боротьбі з ворожими танками. В тому пояснюють різницю, що противник застосовує свої танки як САУ з більшої відстані закритих позицій, а українці також для підтримки штурмів, ми бачили це для ударів прямої наводки, а українські збройні сили нібито працюють прямою наводкою по розрушенню оборонних позицій. Ну це, розумієте, тактика залежить від ситуації. А ми з вами відповімо на те питання, що ви насправді задавали, чи нарешті ми досягли переваги, але вже за іншими даними, не з посиланням на ті джерела. Йдеться за що наш брат Коверт Кабал досяг значного успіху в дослідженні москвинських БТРЗ. Як ви розумієте, ситуація вже залежить не від баз зберігання на 25-й рік, а від БТРЗ. Оцо ходзі. Це кішка кричить, бо я перервав процес її годування і привів Асю, щоб вона працювала на вас, а не на кішку. Так що не звертайте увагу. Пояснимо спочатку так, що на 22-23 рік противник витяг з баз зберігання 1357 танків, що дозволило їм говорити ж за 1500 поставку танків. За 2023-2024 він витяг з баз 1056 одиниць танків, що далі примусило їх уже брехати. Ну, вони так казали 1000, 1500, але ж ми ж правду-то знаємо. Ви ж розумієте, що Аллаха ж не обманешь, сколько под ЗИЛ не прячься, чтобы чушка есть, Аллах и под ЗИЛом видит. Так і наші супутники, вони все бачать, особливо коли купувати дорогі, а не користуватися, як ми з Асі, ніщі з Гугла. От Коверт Кабал користується якісними знімками і тому має потрясну статистику, в котрій ви без мене не розберетеся. Це отак от вам поставлю. Оцо ходзі. Ось 61-й завод, як подгреблись, ви бачите, до 181 машини. Як 103-й, бачите, що завозять все ще мотлох, і він є. Треба подивитися уважно на діяльність 103-го, тому що там, як вам пояснити, Багато сміття. Ось, бачите, про що йдеться, що багато сміття, і тому, ну, ці сміттєві танки ми не дуже будемо розглядати, бо 103 працює зі старими танками Т-62 і Т-55. Так, 104, ви бачите, 163, 85, 5, 28. 560, бачите, 103 машинки. І головне, що нас має цікавити, Омск Трансмаш, бачите, Газмяс, як он, да, Омск Газмяс, ось, бачите, 455 машинок. Які висновки ми маємо з цього робити? Бо ми не переказуємо вам нашого брата Коверта Кабала, ми його використовуємо як джерело інформації. Які висновки вам треба робити? Перше, є прогнозований спад постачання танків з баз. Ася, працюєш, все нормально?
Да.
Не лякай, кішка, зараз може прорватися кішка. Увага. Так. Кричи, кричи, так. Спад, середній спад ми бачили між 22, 23 та 23, 24 роком, незважаючи на... Ой, що зараз буде, якщо вона прорветься? Це вона побачила синицю. Так, 78%. Коротше кажучи, те, що витягли в 23-24 році, це лише 78% від того, що витягли 22-23 року. Себто можливості танків все гірше, про що я вам пояснюю. Потреба в них зростає, але витягують з баз все менше, бо танки все гірші. І тому ми окреслюємо максимальний показник того, що зможуть зняти з баз 25-го року. Ясно, що знімуть менше. 823 танки, якщо брати 70% від показника 23-24 року вивозу, це максимум, що вони зможуть витягти з баз. 823 танки, ясно, що буде менше. Чому буде менше? Перерабатывающая мощность виробнича танкоремонтних заводів менше. Основний резерв, що ми маємо, от ми можемо окреслити нижній предел поставки танків 450, теж неможливий. Вищий предел теж неможливий 800 танків. Між ними буде постачання танків на кампанію 25-го року противником. Ну, рахувати треба ще заділ з 24-го року. Отакі от показники. Основне, Омск Трансмаш правильно спрашивает, а нельзя ли туда как-то долететь? Ну, ви розумієте, що танки вразливі, я все-таки більше б ставив на диверсію.
Але я скажу, що поки що от основна нам соломінка в нашому глазу, це ну Т-80, ви розумієте, Омстрашмаш його значною мірою буде добивати старий ресурс Т-80-х, переробки їх і відновлення. Що там буде далі, ми не знаємо. Але нарешті ви бачите, що і їхні можливості кубишки исчерпуються. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо насправді вам дуже-дуже вдячні, бо свята закінчилися, а жити далі якось треба.
Свята, завтра тоже праздник, Старый Новый год.
Завтра Старий Новый год, да, поздравляємо.
Поздравляем всем.
Що б ви там не казали на зло свідомим, ми святкуємо Старий Новий рік, і навіть у нас буде олів'є.